Найдорожча річ. Яка?
Похвалюся. Ну, вона не ту, щоб супер найдорожча, але, мабуть, найцінніша була б.
Давай.
Це плащик Burberry 85-го року, який я купила на куражі. Це була якась барахолка там вінтажна така.
Ага.
Я його купила за 17 тисяч, здається, гривень.
Гривень?
Ну, але ж ти знаєш, в яку ціну Burberry взагалі. Він чоловічий.
Давай, дефіле, дефіле.
Дефіле. Уявляємо, що дощ, а так і є дощ. І так. <laughs> І ну сюди інші потрібно джинси, і я б його навіть не закривала. Мені подобається, коли він отак от десь спадає, такий великий і справжній.
Красиво. А це Елічка чи що це у тебе?
Ну, да, мабуть. Бачиш, і не писали тоді. Нєлька, ну він такий вичищений, 85-й, 1985 року.
Який рік ти кажеш? За скільки? За 17 тисяч.
Так, але він не пахне старьом.
Нормально.
І ще із дорогого, от я казала у Раміни на інтерв'ю, що я перекупила теж на барахолці сумочку.
Так.
І оце вона, так, $1000.
І Сен-Лоран. Так. За скільки? Ну, от, в принципі, все.